Добрий вечір. З нами сьогодні гравець команди «Майстер» Вадим Стриганін. Вадим, скажіть пару слів о грі. Як гадаєте, що сьогодні не вийшло, щоб виграти?
Ну, у нас трохи новий состав, і згратися друг з другом треба. Ну, буде краще. Суперник був дуже гарний, так що нормальна гра. Трохи не хватило.
Ви непогано розпочали, ви забили першими та мали купу моментів.
Так,
Що з реалізацією майстера?
нам треба було давити далі, в якийсь момент провал, і потім під кінець опять ми почали давити, і не вистачає часу. Ми завжди в кінці питаємось. Ну,
Так, до речі, вже під кінець гри ваша команда зіграла більш активно, то навіть голкіпер підключався та забив гол. Чи відпрацьовуєте ви це на тренуваннях?
да, п'ятого катаємо, ну, опять-таки, багато новеньких, і нам не вистачило часу підготувати це все. Ну, непогано.
Згідно статистики, команда Sunrise майже в кожній грі забиває вам не менше 5 голів. Чи можна сказати, що це особливо незручний суперник для вас?
Ну, я б так не казав. Ну, я не так давно граю, я з ними два рази грав, ну, проти Sunrise. Дві гри були нормальні, а так, може, це схоже на статистику.
Це вже друга поразка поспіль. Як гадаєте, чи залишаються ще шанси зайняти хоча б третє місце?
Да, ми можемо вистрелити, таке вже було, так що, я думаю, буде краще. Це таке.
Добре, дякую вам, щасти вам, хорошого вечора.
Да. Дякую, хорошого вечора.
Добрий вечір. З нами сьогодні гравець команди Sunrise Микита Гайдук, автор декількох голів сьогодні. Микита, які враження після гри?
Добрий вечір. Враження, в принципі, позитивні, бо три очки все ж таки взяли. Але трохи є і негативні емоції, тому що поганий збір, декілька ключових гравців у нас були відсутні, тому було трохи тяжко, бо одна заміна, прийшлось, так сказати, на характері брати ці три очки.
Ви забиваєте у ворота команди «Майстер» не менше 5 голів, як зазначають. Чи ви так домовляєтесь? Чи?
Ну, не знаю, ми, в принципі, з цією командою вже давно знайомі, і якби це такі як товариші, ми з ними багато в лігах грали. Не знаю, дуже добре їх знаємо, може, із-за цього.
Ви сьогодні вигравали з рахунком за різницю у 4 м'ячі, але під кінець зустрічі ви пропустили двічі. Це була втома чи ви вже розслабились?
Все ж таки, гадаю, так, це була втома, трохи не вистачило нас тонуса на ту кількість гравців, яка була.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Добре, до побачення.